Всім привіт! З вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Conan Exiles. Посеред пустелі височіють розвалини колись величної споруди. Кажуть, що це відгомін древнього минулого, легендарна башта упирів. Цікавість та знайдений в лігві відголоска безодні посох тріумвірату підштовхують мене дослідити це загадкове місце. Можливо, я знайду там відповідь, що за браслет охоплює моє зап'ястя і не дає покинути землі вигнанців. А можливо, і не знайду. В будь-якому разі потрібно видертися на цю скелю. І ось я у підніжжя башти упирів. Як би круто не виглядав мій трофейний обладунок із відголоска безодні, котрий я скрафтив, для того, щоб забратися на таку високу скелю, краще за все лізти взагалі без обладунків, оскільки такий невеличкий лайфхак. Витривалість нашого персонажа буде значно повільніше е- убувати, і можна буде без проблем забратися на цю скелю. Тож, погнали! Що ж, хвилинка ексгибіціонізму завершилася, будемо <laughs> одягати обладунки. Перш ніж видиратися на саму верхівку башти, прочитаємо, що ж нам тут кажуть.
In the beginning, it was thus.
Раб! На початку була е, абсолютна пустота, в котрій гуляли холодні вітри безмежного простору.
The blackness was an utter void, with the cold winds of cosmic space blowing through it.
Ми не забули своє коріння, раб, ми пам'ятаємо нескінченну пустоту. Сновидці з зо-, е, зірок е, щоночі шукають мудрості в небесах. Місячний посланець приносить нашептані сни твірцю війн, архіварію і королю жерцю. Ти, так наше майбутнє читається в небесах і вирізається на цій землі. Твоє служіння тут е, більш ніж почесне. І це послання говорить нам про те, що були якісь три володарі у народу велетнів, котрий жив тут і зробив е, людей рабами. Адже він звертається до нас як е, до свого відомого раба. Отже, а чому? Тому що ми носимо браслет раба, котрий е, дозволяє нам взагалі розібрати ці послання. Башта упирів. Ух. Ого! А тут у нас міні-бос. А, величезний кажан-переросток. Та ще й альбінос. Потрібно, напевно, ухилятися від цієї атаки його. Або вийти на більший оперативний простір. Так, сподіватимемося, він... Я зможу його здолати. Ну, він, бачите, трошки затупив. Є нам час, дає пере... А, так. Доволі потужний противник. Так. Але місцевість нам дає перевагу. Тому що тут багато перепон, котрі можна використати для... А, і, як бачите, він чомусь пробиває мій блок. Так, це момент, коли він після свого ж е, стрибка оглушується.
І дає нам можливість трошки його атакувати. І, е, на жаль, в мене через блок сил не вистачає. Трошки відступимо для того, щоб полікуватися. І е, з ним потрібно е, навіть з щитом трошки тримати дистанцію, тому що він пробиває е, за рахунок недосконалості, так би мовити, е, е, недосконалості хітбоксів. Так, потрібно знову ж таки тактично відступити. Дуже перев'язуватися е, з цим босом немає часу. Ах. Так, наклав на нього кровотечу. І своїм криком він іншим, між іншим, ще й роздроблює броню нам. Це такий собі е, тимчасовий ефект, коли у нас знижений рівень броні. Х П в нього не настільки прям багато, але в нього дуже великий шкода. А, плюсом є те, що а, я використовую бойову сокиру, котра накладає кровотечу. Це, я сподіваюся, за рахунок цього а, більш ефективно його здолати. Коли він кричить, бажано перек... перекочуватися. Так, зараз відступлю, щоб можна було попити зіллячко. Є ще варіант просто його е, задертися десь на е, одну із оцих башт і розстріляти з лука. Але ми не шукаємо е, легких шляхів. Так, він знову був оглушений, в мене вдалося трошки нанести йому шкоди, хоча і я потрапив під його атаку. Тут потрібно хороший таймінг мати. Якось зараз в мене вдалося вчасно перекотитися.
Отак. І ще й на додаток виконав завдання бойового пропуску. А, у нього а, безпосередньо немає інвентаря, але його можна трошки покоцати. Я взяв для цього е, ніж м'ясника. Що ж, біла смерть здолана. Ми отримали з нього кров демонічного нетопиря Альбіноса. Ця чорний слиз прямо з тіла демонічного відроддя злегка димить на повітрі. Жерці, е, чарівники використовують його для посилення нечестивих ритуалів. Кров демона – сильно діючий інгредієнт. І для того, щоб е, його кров нам знадобиться для безпосередньо чарівного ритуала, під час якого ми використаємо посох тріумвірата, що випадає із е, від, відголоска безодні, і зможемо провести цей магічний ритуал. Ось так виглядає. Ми, так би мовити, зарядили посох тріумвірату демонічною кров'ю. Пробуджений посох тріумвірату. Зараз подивимося, що ж це таке. О, з ним можна поговорити?
Yes!
Так, так, я знову живу!
Oh, may the earth
О, нехай земля задрогнеться під моїми кроками і так далі. О, привіт! А, напевно, я повинен подякувати тобі за своє пробудження.
Oh, you've done
Ти вчинив дуже добре. Моїм минулим господарям не знадобились мої поради.
thrown into that sewer.
В приступі роздруження вони мене викинули в каналізацію. Очевидно, в моїм безмірній мудрості вони е, потрібна була їм тільки тоді, <laughs> коли їм хотілося. Прошу пробачення, я кілька тисячоліть провів в бочці з нечистотами.
Vat of slug feces for a few thousand years. Makes the throat.
Е, нічого, трошки першить у горлі.
If I have a throat.
Потрібно подумати, у мене є горло. А тепер перейдемо до умов нашого е, співробітництва.
Terms of our agreement.
Обіцяю служити тобі мудрим, е, мудрою порадою до тих пір, поки я не повернусь до того, хто мене створив. Ти, в свою чергу, обіцяєш не кидати мене в сточні канали. Згоден? Чудово. Бачу, ти носиш браслет раба.
Where and when We are.
А отже, ми знаходимось неподалік від столиці.
We can't be that far from the capital, or you'd be a pile of exploding nuts.
В іншому випадку тебе б уже розірвало на шматки.
So logic.
<laughs> Якщо думати логічно, ми можемо знайти зал картографії.
Uh, we must find the map room. Need to get the lay of the land.
Мені потрібно зорієнтуватися на місцевості. Ось така була пригода на башті упирів. Ми знайшли балакучий посох, котрого, напевно, вселився якийсь демон. І він нам говорить про те, про те, що потрібно знайти зал картографії у столиці. А це в нас майбутня мандрівка е, у столицю велетнів. Але перед тим я завершу повністю главу е, п'ять. Для цього мені ще потрібно буде знайти якусь істоту боса і відділити від його е, здоланого тіла голову для того, щоб е, повісити як трофей у своєму, своїй халабутці. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, це допомагає просуванню відео на каналі. І дякую вам за увагу та до нових зустрічей в Conan Exiles та інших цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.